Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, що мій Іван робить. Накручує кілометраж. А я знову ж таки сиджу на стільчику і дивлюся, чи добре він все робить. А то, щоб йому життя медом не казалося, треба його трошки гонити до роботи. <laughs> Молоти горох. От. Ще небагацько осталося. Зараз ми змолотимо його. І буде красота, буде мати, о, скільки насіння. Він паршиво витереблюється, і вроді сухий, і все. Ще буде треба раз, напевно, його перемолотити. О, вон, подивись, скільки на стручкові воно, коло корінчика горох.
Ну, бо то біля корінчика. А що ти хотіла?
О,
Я там не цього.
зараз домолотим, ще оцього нам треба змолотити. То дуже багато.
Ви любителі. Не цього бо
Дай я якось тобі поможу, чи що. О, а це положи покамість. О, зараз до, дотеребим і йдемо далі до роботи. О, ось так. А ви як молотите горох? А ну розказуйте.
Язиком.
Га?
Язиком.
А, то язиком там другі молотять. О, так, щось таке діло. Стеребим, змолотим. Баба йде. Так, Іван стеребив. Ось тільки в нас гороху вийшло, його ще треба передмухати, ну то не нині. О, ось так. Трохи нам є гороху. Може, то ще його трошки посію, побачу. О, а це збирай відро, сину. Ні, тако з того зісип і все. На, викинь хлів, хлів, я тобі поможу. О, зараз ми зісипемо сюди відерце. О, о,
Що?
о, о, хватить нам сіяти. Та одно хай буде, хай буде, ми його візьмемо з собою зараз на виноград.
О, Боже.
Я зараз дмухну. Так, тепер треба нам загонити курчат, курей, гусей, дати свиням їсти.
Кури, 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 кури.
Ой! Роботи, коротше кажучи, не початий край. О, ну нічого. Ого, добра герджа.
Кури, кури, кури.
Вони й так виходять, дитя. Гони, будемо загонити.
О. Гони будемо загонити, гони тих більших. Що, свині, ви їсти хочете? Зараз дам. Зараз. Ладненько. Глянь, чи яйця нема, бо там курка одна сиділа, я не знаю, чи то вона неслася, чи то вона вже той квохтати хоче. О, бачите, мої курочки. Всім покамість пауза. Так, добрий день. Це канал Я і мамині тваринки, а мої, я і мої кози, не знаю. Нас проходить пахер-махер. Паліхмахерська відкрилася. Робимо їм стрижку крил, бо не можна ради дати. Вони вже як горобці літають через верха. О. Ось так. Одно крило обтинаємо і відпускаємо. О.
Ти рахуєш, так?
Так. О, бачите, які вони красавчики. І заодно порахую, скільки маю, бо я навіть не знаю, скільки їх є.
Гуси так само хочуть.
Ні, вони не літають.
Та я знаю, все ще чуть-чуть.
Бате. Оце сіре, зараз йому паліхмахерську чуба зробимо. О. Бо одному ми вже чуба постригли, бо то повний реда, я те пострижу.
Диви, які файні.
Ну, це пара їх, такі красавчики. О, напевно, що той сірий півень, якщо буде здоровий, то буде жив. Зробимо їм. У нас гримить, гримить, кликотить. Напевно, що буде дощ. Ні, він вже покрапав трошки. О, тепер сидіть, будемо чуба стригти, сиди. Красотка будеш. Вже не бачиш, куди йти. Угу. О.
Вершок не стинай.
О. О, яка будеш. Ага, ще тут. О. Сидіть. Ой.
Сидіте.
Красоточка моя, цяця така чубата.
Одна з найспокійніших курчаток.
О, яка красава вийшла. Все? Бачите, що це? Прийшли в паліхмахерську. І крильця підтяли, і чубчика підрівняли. О, будеш бачити, хоч куди йти.
Що? Ти саме сміливе тут?
<laughs> О, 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 голо шия біжить.
І не тільки.
Віджени, ми не зловимо всі зараз.
Аба! Ладненько, будемо стригти далі. От дивіться, яке надоїдливе, ви бачите? І воно все мене хоче з'їсти, півнисько вредний.
Само.
О, тепер пірочку позбираємо.
Я знову прилізла.
Та тут таке вреднюче ото. Ти ще не віриш, щоб я тебе зарубала. Так і є, всі, всі на місці. Я думала, що там те не вилізло.
А якщо вони отут повилазять?
То тоді приложимо чимось. Якогось камінця тут положимо, та й усе. О. Ось такі то справоньки у нас так. Зробили палікмахерську нашим курчатам. Всі є на місці, як були. Значить, там те таке, то ти його звідси забрала, що воно вилізло, до, коз... до козенят тоді залізло. О, дивіться, пів відра піра настригли. Оце саме вредне курча. Все. Сюди.
Подожди, я хотіла подивитися, воно буде мені руку кривити.
О, бачите, яка балдьож. От що він хоче. Щоб його погладили. І щось він там розказує, щось він там щебече. Такий гоноровий півень.
Він хоч щоб його лишило, то йде на руки.
Так. Такі зазвичай вредні робляться, знаєш, потім, що битися починають.
Я знаю. Воно мені не подобається.
Бо вони такі герої, вони нічого не бояться. І потім думають, що вони самі головні і самі гарні.
Наші гусаки так само думали.
Да. У нас теж був такий півень, що думав, що він самий герой.
Де по дереві?
Ну все? Дивіться, яка балдьож.
Воно всілось.
Сів собі, сів собі хоч би й шокає. Добре так сидіти.
Не боїться.
Ні, він зовсім не боїться, тож він же ж сам ліз на руки.
Все, пішов. Мені на крижі впав дощ. Дощ!
Забирай телефончика, О, забирай ножички і будемо чаляпкати. А ви їсте пшеницю.
Давай.
Вони такі вредні, пшениці разу їсти не хочуть.
Дощ капає.
Ладненько.
Вони вже мої можуть хавати.
О, дивіться, в нас дощ почався. Дивіться, яка хмара.
Я ж тобі кажу, ти мене не чуєш.
Ух, яка тут хмара суне. Ух, як гримить. О, всім гарного дня. Ми побігли до хати. Ха-ха. Бо, бо зараз мокнемо.